Усім доброго дня, доброго вечора, доброго ранку або доброї ночі, в залежності, коли ви дивитесь це відео. З вами Костянтин, місто Київ. Київ – це столиця України. Усім вітання і слава Україні! Ну що ж, друзі, закінчився у нас чемпіонат світу з футболу. Вітаємо збірну Аргентини з феєричною перемогою. Я, до речі, передрікав їм перемогу напередодні світового форуму. Вітаємо Ліонеля Мессі з тим, що все, цей футболіст досяг рівня футбольного бога. І хто є найкращим футболістом усіх часів та народів? Звичайно, Ліонель Мессі. Він випередив як Дієго Марадону, так, напевно, і не менш великого бразильця, якого звати Пеле. Друзі, з'явився вільний час, багато вільного часу, є світло, електроенергія, інтернет, газ, вода, все гаразд в місті Києві, і тому можна записувати нові відоси стосовно наших улюблених ножичків Victorinox. Цей Вікс у мене вже давно, ну, принаймні десь близько місяця, але огляд на нього я пишу саме зараз. Це просто фантастичний Вікс, мод, звичайно, мод для теслярно-слюсарних робіт. Він же був огляд у мене на каналі цього Вікса, це було десь приблизно в травні місяці. Ну, в плейлісті можна знайти, але тим не менше я його за допомогою моїх друзів трошечки переробили ми його, і, як бачимо, став він ще найкращий, ніж був. Отже, що в ньому змінилося? Ну, по-перше, немає целідорових плашок. Ну, давайте просто оглянемо його, так? Це два леза. Маленьке лезо, велике лезо. По-друге, це пила по дереву, напильник, дві відкривачки для пляшок і консервник. Спинка хрестова викрутка, шліцева викрутка, стамеска і шило. Тобто усі ряди вони зайняті. Але є ще один важливий елемент, який ви, напевно, вже побачили. Це ось цей отвір. Отвір для біт формату hex 6,36 mm. Ми вставляємо біту і можемо спокійно відкручувати. Ну, звичайно, це буде простіше робити через перехідник. Ось такий. Маємо біту і далі можемо Ось таким от чином працювати як викруткою. Ну, ви зрозуміли. Можна підібрати ще, наприклад, ось такий перехідник для конформату. Взяти просто такий перехідник з будь-якого будівельного магазину, поставити і далі відкручувати і закручувати. Можна давати неймовірні навантаження. Навантаження буде витримувати ця конструкція. Карбонові плашки. Це карбон. За рахунок чого можна давати великі навантаження. Тому що якщо у звичайних Victorinox ми маємо алюмінієві лайнери, лайнери з алюмінія, то це, друзі, все титан. Два крайні титанові лайнери товщиною 1 мм. Ці лайнери маємо 0,5 мм. Ці три, які стоять посередині. Ці в нас товщина 1 мм. Це титан. Ну, щоб ви там зрозуміли, як воно виглядає. Бачите, ось отвір, як він заходить, як він притискається. І все. І можна таким чином працювати. Така ж конструкція у нас є в ножах Victorinox Ranger Grip. Також там є такий отвір під формат біти hex 6.36. Але то лише в одних моделях, так, в серії моделі 130 мм. Але хотілося, щоб подібне було в моделі формату 91 мм. І це реально. І це реально, друзі. Як бачимо, це реально. Знову ж таки, будь-які навантаження можна давати. Ну, давайте ось цей гвинт спробуємо вкрутити.
Повірте мені, з лайнерами нічого взагалі не станеться. Ну ось, наприклад, можемо взяти такий шуруп, так? І, наприклад, сюди. Будь-яке зусилля. Ну, все так би мовити. Нічого не буде. <clears throat> Знову ж таки, титанові лайнери – це просто фантастика. Справа в тому, як цей мод, хто долучився до нього з приводу виготовлення. Ну, по-перше, плашки, карбон, так, і лайнери це зміг виготовити Павло, який виготовляє як титанові лайнери, так лайнери з міді, з латуні, з G10, тобто фантастичні речі робить. Так. Все це зібрав докупи майстер Іван, місто Київ. Саме йому належить ця робота, ну, цим людям належить ця робота. І я щаслива людина, що я маю саме такий вікс. Це незвичний, прикольний, класний вікс, який можна носити з собою на EDC, умовно кажучи, ми можемо в чехлі носити ось такі два предмети, і вони перекривають нам повністю всі задачі. Можна, звичайно, і біти стають саме так. Ну і, так би мовити, щось підтягнути, щось викрутити і використовувати це в якості викрутки. Класна річ. Ну, звичайно, воно тут не тримається, воно випадає, тому краще за все це через перехідник. От таким от чином тримати викрутку.
Або ось так. Воно буде зручно, або отак підтягувати. Навантаження будь-яке можна давати. Чудовий фантастичний вікс, який йде, знову ж таки, до моєї колекції незвичних віксів модів. Буду я їм працювати, навіть трошки походив з ним на EDC. Ну і скажу вам, що ось така форма, так, така товщина, ну і така кількість інструментів, 4 ряди, це дійсно файно. Так, встановлюючи такий отвір, цей отвір робиться в титановій плашці, в титановому лайнері, і отвір робиться от в цій плашці. Ми втрачаємо те, що в нас під солідоровими плашками. Це, звичайно, пінцет, зубочистку, в деяких випадках і навіть ручку. Але, тим не менше, цими предметами можна їх про них забути, маючи на увазі такого красення. Титан з карбоном. Ну і тим паче ж можна зробити будь-який варіант подібних ножів. Титан, поєднати титан і карбон. Так? Воно дійсно файно виглядає. І навіть по товщині ви можете побачити. Він точно такий же, як і трьохрядний Вікс Victorinox Super Tinker. Але він з ножницями. Цей має 4 ряди. 4 топових ряди. Ось така справа, друзі. Такий чудовий в мене екземпляр. Тому, якщо вам сподобався такий варіант, звертайтеся. Знаєте, до кого звертатись, до пана Павла, який виготовляє плашки і лайнери з титану, а і до Івана, нашого модороба, який робить чудові речі. Просто фантастична, класна штука, яку, ну, маєш просто тримати її в руках, знаєте, отримуєш велике задоволення. Так що такі справи, друзі. Це фактично останній мод, який я демонструю в цьому році. До речі, в цьому році. Ну і до кінця року буде ще два таких, знаєте, глобальних відоси, які будуть стосуватися підсумки року. Це буде найкраща двадцятка віксів, на мій погляд, якими я користувався протягом року. Всі вони у мене є, вони всі в поюзі, так би мовити. Я хочу представити двадцятку найкращих Victorinox ножів, які в мене є, якими я користувався і яким раджу користуватись. Плюси, мінуси, усі великі цікаві моменти. На цьому, в принципі, все. До кінця року у нас ще фактично 11 днів, 12 днів залишається. Тобто буде два глобальні відоси. Там буде так поділено з 20 по 11 місце і з 10 по 1. Це мій буде особистий рейтинг, мій особистий погляд на ті і інші ножі, які я використовував в побуті. Ну що ж, друзі, всім дякую за увагу. Всім до побачення. Україна переможе. Ми перемагаємо на фронтах. Російська армія відступає. Російська армія замерзне на території України. І російська армія, кожен російський солдат, який прийшов на українську територію, має здохнути. Все, що можу сказати про <clears throat> рашку-підарашку, сусідню країну. А світло у нас є. І світло буде. Буде інтернет, буде опалення, у кожного буде класний будинок. А рашка горітиме в пеклі і має втопитися в гівні. Ось такі справи. На цьому все, любі друзі. Всім па-па. Слава Україні! На все добре. До нових зустрічей!